Відколи Христофор Колумб представив решті світу тютюнову рослину, мистецтво виготовлення сигар постійно вдосконалювалося. Цей фільм про те, як, поєднуючи турботу, ретельність та досвід, протягом кількох років народжуються елегантні сигари. У сигарі виділяють кілька частин. Можна позначити, що вона складається з голови, тіла та ноги. Також сигара має три основні шари. Наповнювач – це внутрішня частина сигари і містить цілі листя тютюну. Вони утримуються зв'язувальним листям. Зверху сигара прикрашається покривним листям. Це її елегантний смокінг. І всі три частини потребують особливої уваги. Тютюн для них вирощується в певних теруарах. Він по-особливому обробляється та готується для скручування у найкращі сигари. Основними регіонами, де вирощують тютюн для сигар преміум класу, є Домініканська Республіка, Мексика, Куба, Нікарагуа, Гондурас, Еквадор, Бразилія, Камерун та Індонезія. У цих країнах вирощуванню тютюну сприяють найкращі кліматичні умови з ідеальною середньою температурою двадцять сім градусів Цельсію. У Домініканській Республіці, де вирощується більша частина тютюну для Давідофф, основними регіонами вирощування є Ямаса та долина Сібао між центральним і північним гірськими хребтами. Компанія має власні плантації, також з нею співпрацюють сімдесят фермерів. В залежності від конкретного мікроклімату та ґрунтових умов вирішується, які сорти тютюну та які добрива використовувати. Характер ґрунту відіграє важливу роль у характеристиках тютюну. Склад ґрунту, в залежності від країни, регіону та області вирощування, впливає на його міцність, аромат і смак тютюну. Один і той самий сорт тютюну, вирощений у різних районах на відстані лише кількох кілометрів, дає листя з різними характеристиками. Тому все починається з вибору ґрунту та вибору насіння, яке буде в ньому вирощуватись. Нікотіана табаку – однорічна рослина. Іншими словами, процес вирощування тютюну необхідно повторювати щороку, починаючи з насіння.
Свій насіннєвий капітал компанія забезпечує власним розсадником. Це гарантує якість кожного виду тютюну. Розсадник також дає можливість вченим аграріям створювати нові гібридні сорти. Вони не тільки більш стійкі до хвороб, але й особливо цікаві для створення нових сумішей. Рослина тютюну дає близько ста п'ятдесяти квіток, кожна з яких містить від одної тисячі до півтори тисяч насінь. Проте тільки кожна третя квітка дає якісне насіння, з якого тридцять відсотків потім йде на посів. Насіння висівають у лотки, що містять субстрат, спеціально створений для вирощування тютюну. Близько дві тисячі п'ятсот насінь змішують зі стерильною золою. Колір попелу контрастує з кольором субстрату, що забезпечує рівномірний розподіл насіння в лотках. Потім насіння покривають рисовим лушпинням, щоб захистити їх і покращити зрошення. Перший полив запускає розвиток насіння в маленькі рослини. Приблизно через двадцять днів після посіву розсаду вручну висаджують у лоток. Цей трудомісткий крок дозволяє первинним і вторинним корінням досягти достатньої сили та здоров'я. Крім того, що рослина закріплюється в землі, міцне коріння дозволяє їй отримати достатню кількість води та поживних речовин, необхідних для її розвитку. Тисячі лотків з саджанцями розміщуються в теплицях компанії. У теплицях створені ідеальні кліматичні умови, які щодня контролюються. Контроль якості рослин та зрошення є частинами процесу раннього вирощування. Через двадцять п'ять днів рослині настав час проявити себе в полі. Розсаду виймають з лотка і готують до транспортування. Завдяки зростанню в теплиці коріння достатньо сильне, щоб безстрашно зустріти цю подорож. Потім різні саджанці тютюну доставляються фермерам відповідно до необхідного ґрунту та умов. Їх висаджують у всіх регіонах вирощування в долині Сібао та в Ямасі. Окрім спеціально створених гібридів, компанія використовує три основних види тютюну. Є олор – світлий місцевий тютюн з Домініканської Республіки, також міцний тютюн Пілото Кубано та тютюн середньої міцності Сан Вісенте. Ці обидва сорти спочатку вирощувались на Кубі та були завезені в Домініканську Республіку в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Розсада була дбайливо вирощена та набрала сил для майбутнього росту. Через два-три тижні після посадки рослини вже виросли на значну висоту. Люди не можуть контролювати кліматичні умови, які впливають на характеристики тютюну, проте можуть дбайливо підтримувати його розвиток. За рослинами щодня спостерігають, за потреби поливають за допомогою розумної зрошувальної системи. Рослини тютюну потребують багато води. Однак надлишок опадів у невідповідний момент або тривала відсутність сонця в будь-який час року негативно вплине на їх еволюцію. Під час росту ґрунт збирають навколо основи рослини, щоб сприяти розвитку коренів. Верхні бруньки видаляють, щоб дозволити листям ідеально розвиватись. Нарешті також регулярно обрізають бічні пагони. Більшість фермерів працюють з компанією Oettinger Davidoff понад двадцять років. Послідовна командна робота, взаємна повага та постійне прагнення до досконалості підсилюють симбіоз між ґрунтом та рослиною, що дає найкращий тютюн для першокласних сигар. Зміна кольору та форми листя вказують на готовність до збору врожаю. Листя збирають знизу вгору з інтервалами в два-три дні протягом тридцяти п'яти днів. Це дозволяє листю повністю розвинутись до максимальної стиглості, залежно від його положення на рослині. Листя містить різну кількість нікотину – близько одного відсотка для найнижчого та близько трьох відсотків для найвищого листя. Чотири рівні, які використовуються для виробництва, називаються Воладо, Секо, Вісус і Ліхеро. Таким чином, міцність тютюну залежить не тільки від його сорту та місця вирощування, а й від його положення на рослині. Зібрані листя обережно транспортують в комори для сушіння та дозрівання. Зібране листя містить вісімдесят п'ять відсотків води і п'ятнадцять відсотків сухих елементів. Тютюн підвішують для сушіння приблизно на сорок п'ять днів. Сушіння – природний процес, під час якого змінюється хімічний склад листя.
Під час сушіння листя втрачає не лише вологість, а й змінює зелений колір на золотисто-коричневий. Це початок розвитку смаку та аромату. Однією з найважливіших ознак якості є ступінь горючості. Майстри перевіряють якість горіння під час щоденної перевірки. Якщо тютюн горить протягом двадцяти секунд, листя незабаром стане головним кандидатом на хорошу сигару. Потім листя знімають, складають і зберігають протягом двадцяти-тридцяти днів, а потім переміщують на склади неподалік від полів, на яких вони вирощуються. Після прибуття вологість листя доводиться до ідеального рівня для першої детальної перевірки якості. Потім їх поділяють на листя наповнювача та зв'язувальне, залежно від їх фізичного стану. Проте покривне листя проходить ще більш детальний огляд. При першому відборі та сортуванні важливу роль відіграє щільність, колір та розмір. Тепер листя готове до наступного етапу – ферментації. Процес ферментації – це хімічна реакція, для якої потрібні вологість, температура та час. Листя обережно складається в купу, всередину поміщають термометр, щоб контролювати процес ферментації. Коли температура в його центрі наближається до критичної позначки п'ятдесят градусів, тютюн у стосі перемішують. Якщо температура стане вищою, тютюн перегорить та втратить смакові якості. Період ферментації та кількість перемішувань залежить від міцності тютюну. Коли температура перестане підвищуватись, завершується перший етап ферментації. Тютюн готовий до першого тривалого відпочинку витримки. Листя пресують і пакують у тюки. Кожен тюк містить код із усією інформацією про процес ферментації, тип тютюну, сорт насіння та зону вирощування. Для найлегшого тютюну, щоб розвинути смак і аромат, потрібно щонайменше вісімнадцять місяців. Для найміцнішого потрібно мінімум два роки. Після перерви листя продовжує свій шлях під час процесу підготовки – видалення жилки. Центральна жилка листя видаляється, щоб полегшити процес скручування сигар. На першому етапі листя зволожують. Зволоження має бути рівномірним, щоб можна було видалити центральну жилку, не пошкодивши листя.
Видалення центральної жилки для листя наповнювача є повністю ручною операцією, під час якої видаляється лише дві третини жилки. Для зв'язувального та покривного листя процес відбувається за допомогою спеціальних машин, таким чином, щоб запобігти будь-якому пошкодженню цього дуже цінного листя. Після цього трудомісткого етапу тютюн проходить другу ферментацію, яка триває сорок днів, перш ніж його знову відправляють відпочивати. Друга витримка триватиме до трьох років. Деякі рідкісні сорти проходять процес витримки навіть більше десяти років, протягом якого характеристики тютюну поступово вдосконалюються. Нарешті настав час, щоб зв'язувальне та покривне листя обрати для певного типу сигар. Кожному типу підготовленого листя відповідає певний розмір і марка сигар. Листя перевіряються, а потім сортуються за якістю, кольором і розміром, відповідно до призначення. Кожен ґрунт, кожен врожай, кожен сорт тютюну, кожне листя за своїм розташуванням на рослині мають певні особливості, які дозволяють майстрам купажу реалізувати всю складність свого задуму. Суміші мають відповідати широкому діапазону очікувань курців. Вони є секретом майстра, їх створюють та вдосконалюють. Суміш має бути збалансованою та давати постійний смакоароматичний букет в незалежності від врожаю. Потім суміші надсилаються до штаб-квартири компанії Davidoff у Швейцарії для перевірки та затвердження групою дегустаторів. Сигари компанії виробляються у місті Вілла Гонсалес, яке знаходиться на півночі від міста Сантьяго де лос Кабальєрос. Співробітники відділу купажу готують мішки з відповідною сумішшю тютюнового листя, які потім будуть доставлені крутильщикам сигар – торседорам. Торседори працюють попарно. Один створює так званий банч – листя наповнювача, що загорнуте у зв'язувальне листя. Інший огортає той банч покривним листям. Торседори знають, яка кількість тютюну потрібна для виготовлення наповнювача. Тютюнове листя не має однакової консистенції по всій поверхні. Кінчик листя є найміцнішою частиною та містить найбільшу кількість різних видів ароматної ефірної олії.
Цю частину слід розмістити біля ніжки сигари, того кінця сигари, який розпалюється, щоб забезпечити баланс сигари від початку до кінця куріння. Ретельно складений наповнювач потім загортається в зв'язувальне листя, як у добре підігнаний корсет. Зв'язувальне листя утримує наповнювач. Потім банч поміщають у спеціальну форму, пресують, провертають та знову пресують, щоб надати йому правильну циліндричну форму. Центральна частина половини листя використовується як покрив, що надає повністю одягненій сигарі бездоганної елегантності. Покрив готує другий торседор, який потім огортає ним банч із листів наповнювача та зв'язувального листя. Торседор слідкує, щоб сигара була скручена ані занадто туго, ані занадто вільно. Потім запечатує голову плечиками та шапочкою. Потім сигару обрізають до встановленої довжини. На цьому робота торседора закінчується, але сигара продовжує свій довгий шлях. Наглядач повторює ту саму перевірку, що й торседор, перш ніж доставити пачку сигар контролеру якості. Відділ контролю перевіряє якість кожної готової сигари, особливо покривного листя. Перевірка включає в себе контроль діаметру та довжини сигари. Якщо сигара не відповідає очікуваним критеріям, вона буде забракована. Потім п'ятдесят сигар зважують, щоб перевірити, чи була укладена правильна кількість тютюну. Якщо вага занадто велика, це означає, що було використано занадто багато тютюну, сигари скручені занадто туго та їх буде важко курити. Занадто мала вага означає недостатню кількість тютюну, сигара згорить занадто швидко. Далі сигари поміщаються у великі коробки по сто або двісті сигар, залежно від їх діаметру. Коробки зберігаються близько місяця для дозрівання, щоб вологість різних частин сигари збалансувалася. Наступний етап – сортування за відтінком кольору. Це завдання частіше виконують жінки, тому що вони краще розрізняють колір. Потім на сигару вручну надягають стрічку з фірмовим знаком бренду – бант сигари. Сигари загортаються в целофан для захисту їх у довгій дорозі до клієнта та з гігієнічних цілей. Целофан також важливий, щоб сигара зберігала вологу та інтенсивність аромату. Тепер сигари готові покинути Домініканську Республіку. Дбайливо запаковані, їх транспортують до гавані, де вони залишають острів на кораблі. Під час подорожі їх піддають шоковій заморозці для боротьби з лазіодерма серікорне, комахою, яка любить тютюнове листя.
Після тривалої подорожі сигари потрапляють до логістичних центрів компанії в Швейцарії, Німеччині чи США. Після прибуття вони зберігаються в кондиціонованих, ідеально зволожених приміщеннях протягом декількох місяців. Тривалий час дозволяє сигарам м'яко відновитися після тривалої подорожі в замороженому стані. Після повторного сортування за кольором та контролю якості сигари Davidoff отримують остаточну упаковку. А потім сигари повертаються в камери зберігання, поки не настане час відправки замовнику. Вологість має вирішальне значення для збереження аромату сигар протягом усього процесу зберігання. Тому особлива увага приділяється клімат-контролю в складських приміщеннях. Перед тим, як замовлення залишить логістичний центр, кожна коробка знову відкривається. Кожна сигара проходить остаточну перевірку перед тим, як на коробку наклеюється гарантійний ярлик Davidoff. Нарешті сигари Davidoff продаються в одному з магазинів Davidoff по всьому світу. Обираючи сигару, подивіться на умови зберігання, асортимент та обізнаність консультанта. Тільки повне задоволення від процесу покупки принесе вам відповідне задоволення під час куріння. Важка та наполеглива праця щонайменше шестисот рук дає результат – ідеальну сигару, яка нарешті потрапляє у ваші руки. Кожен із ста сімдесяти кроків, необхідних від посіву крихітного насіння до продажу готової сигари, ретельно контролюється компанією-виробником. Філософія від урожаю до магазину гарантує, що поціновувач отримає максимальне задоволення, відпочинок та всі приємні відчуття, на які він або вона має право розраховувати під час насолоди сигарою.